Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Звертаюся до вищого керівництва Укрпошти. Скажіть, будь ласка, за що ми вам платимо гроші? Щоби отримати лист чи газету, потрібно прямувати у сусіднє село або у інше центральне відділення Укрпошти. У віддалених селах потрібно цілий тиждень чекати, зак приїде відділення пересувне Укрпошти раз у тиждень. Якщо газета виходить на початку тижня, а відділення нової пошти Укрпошти привозить її аж під кінець тижня, то це виходить вже не свіжа кореспонденція, а просто макулатура, яка вже не має ніякої ціни. Чому зараз так відбувається? Як для того, щоб заробити на виготовленні різних марок, у цьому ви маєте свій промисел і можете все владнати. А для того, щоб люди отримали вчасно пенсію, чи отримали листи, чи газети, ви не можете надати ці елементарні послуги, які надаються у всіх країнах і до сьогоднішнього часу. Чому так? Чому Укрпошта є найповільнішою поштою України? І чому посилка чи лист прямує дуже довго до свого отримувача, і це відбувається на протязі тижнів і дуже часто буває з запізненням? Тому хочу звернутися з таким проханням. Дорогі наші керівники відділення Укрпошти і центрального відділення Укрпошти, зробіть так, щоб ці послуги, за які ви берете гроші, були виконані якісно і своєчасно, щоб Не скорочували листоношів, які приносять пенсії для пенсіонерів, приносять листи і газети, бо без їхньої роботи буде скорочено і друкування газет, і тираж газет, і прийде до того, що ці газети, які ми завжди отримували, взагалі зникнуть із нашого життя. Для того, щоб зберегти цю працю і надбання редакторів і людей, які працюють над цими газетами, ця газета має бути своєчасно доставлена до свого отримувача. Бо часто буває так, що отримувач уже цю інформацію дізнається із інших джерел, але ця газета ще далеко в очереді, коли приїде пересувне відділення Нової пошти. Це звернення адресоване вищому керівництву Укрпошти. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!